In the mix.
Музыкальная заставка театральной странички школы «Крок» уже прозвучала, и мы снова с вами. Здравствуйте, ребята! Сегодня мы продолжаем слушать произведение Тамары Мельниченко из цикла «Чим пахне дитинство?». Я думаю, что вам понравились предыдущие рассказы, а этот, думаю, понравится больше всех, потому что он про собаку. Собаку, которую зовут Найда. Наверняка у каждого из вас есть какой-либо питомец, за которым вы ухаживаете, кормите, гуляете с ним и очень-очень его любите. Вот так и девочка Яринка, которая так привязалась к своей Найде, что сама не заметила, как начала самостоятельно перечитывать большие книги. Кстати, когда вы будете слушать этот рассказ, вы можете взять альбом, карандаши, кисточки, краски, даже пластилин и можете слепить или нарисовать своего питомца, который у вас есть. Если питомца нет, то я предлагаю нарисовать любого какого-то другого зверя или фантастическую зверюшку, которая бы жила у вас дома. Фантазируйте, лепите, рисуйте. А кто не хочет, просто усаживайтесь поудобнее и слушайте рассказ Найда.
Звідки воно взялося, ніхто б не сказав. Отак просто прийшло і всілося навпроти Яринки. Глянуло на неї якимось відчайдушним у щенячому захваті очима і чекало. Все чорне-чорне, а на шиї біла маніжка.
Ти чого?
Собача ніби якраз цих слів і чекало. Ривком подалося до неї, тицьнулося носом у простягнену руку і раптом хапануло її широко розкритим ротом.
Ой!
Яринка верескнула з несподіванки, хоча було зовсім не боляче, радше лоскотно. Видно, мале запрошувало погратися.
Ти, мабуть, їсти хочеш? Ось я тобі молока наллю. Добре?
Цуценя скромно промовчало, тільки не спускало з неї круглих і лискучих, мов каштани, очей. Яринка відклала книжку, яку так і не зібралася відкрити, і дубець, що ним мала би відганяти курей з грядки, і побігла до хати. Собача хлептало молоко, любо дивитися. Курка Варварка розгрібла міцними лапами грядки, аж стовп куряви ставав за нею.
А, киш, га!
Яринка вздріла бешкетницю і кинулася до неї. Цуценя облишила молоко і гайнула слідом.
О, ти в мене помічниця.
Обняла вона собаку, та несподівано випручилася і лизнула дівчинку в ніс.
Ну не пустуй, чуєш? І де ти така взялася? Признавайся, де твій господар? Чи, може, ти втекла від нього?
Цуценя мовчало, вертіло коротким хвостом і пильно дивилося Яринці у вічі.
Як тебе звати?
Воно й знову промовчало і поклало голову дівчинці на коліно.
Ох, і мазійка ж ти, як я бачу. Назву тебе Найдою, бо я ж знайшла тебе. Хочеш сказати, що ти знайшла мене? Я таки зрозуміла. А все ж таки Найда ти. Найда.
Цуценя нахиляло голову то в один, то в інший бік, ніби на знак згоди, і знову весело рвонулося кудись до носа дівчинки. Не дотяглося і лизнуло рожевим шорстким язичком її підборіддя. Зате мама і чути нічого не хотіла про Найду. Яринка тупотіла за нею весь вечір, відтурюючи потихеньку за себе цуценя. Та воно ніяк не хотіло розуміти правил конспірації і лізло мамі під ноги, хапало за руки, намагалося повиснути на подолі її сукні.
Мамочко, ти не гнівайся на Найду, вона ще маленька, але я її навчу, ось побачиш. А якою вона виросте, великою-великою і красивою.
Найді в цю мить забаглося погратися з килимком на веранді, і вона, загорнувшись у нього, клубком викотилася на подвір'я.
Полюбуйся на свою Найду. А що буде, коли вона виросте? Тоді і хату, гляди, переверне.
Вона вже курей з грядок гонить.
Бачила, всі грядки перегребані. До речі, а де мої тапки?
Тапок не було на веранді, не було ні в спальні, ні в кухні. Тапки виявилися в палісаднику під смородиною, один навпівзагребаний землею. Найда не хотіла спати у дворі, хоч Яринка вимостила їй зі свого старого пальтичка затишне кубельце. Вона відчайдушно просилася до хати, скімлила, дряпала двері, намагалася дістати клямку.
Я заберу її сюди, мамочко. Їй самій сумно.
І не проси. Хай спить на дворі. Може, її господар шукає, тільки кому вона така потрібна? Неслухняна.
Мені. Я б Найду навчила всього-всього. Вона розумна.
А що ж ти її навчиш, коли сама нічого не знаєш? Ти навіть читати як слід не вмієш. Адже сьогодні за книжкою не бралася.
Розумієш, мамочко, я одразу ж забуваю. А ось коли ти читаєш мені.
Ти просто думаєш про все, що хочеш, тільки не про те, що читаєш. Тому й забуваєш. А тепер ще Найда. Як тільки тебе до другого класу перевели? Ану, давай сюди книжку. У чудесній країні каруселії скачуть веселкові коники. Дзінь, дзінь. По синій скатертині пливе човний пароплав з капітаном Найдою. А за вікнами, пильно зазираючи в шибки, бродить Мазамура. Мяу, мяу, мяу. А хто це ще не спить? Йо-хо-хо!
Яринці здається, що Найді страшно самій, бо вона ж маленька. Дівчинка тихенько зсувається з постелі і біжить до дверей.
Ти куди?
Найда міцно спить, згорнувшись клубочком у своїй кубелечку.
Тобі не страшно? Мазамури, не бійся, він веселий.
Найда солодко позіхає і не поспішає вибратися зі своєї затишної постелі. Але й не протестує, коли Яринка бере її на руки і разом з кубельцем несе на веранду.
<laughs> Ну, а тепер то ти спокійна.
Муркотить щось нерозбірливо в подушку мала і миттю засинає. Наступного ранку Яринка довго не хотіла прокидатися. Мати кілька разів підходила до ліжечка і намагалася розбудити Яринку, та вона прокинулася від собачого скавуління і шурханини.
Полюбуйся на цю Найду.
Голос мами сердитий, і Яринка знехотя підвелася на ліжку. Найді забаглося прокусити Яринчин гумовий м'ячик. А м'ячу чомусь не хотілося бути прокушеним, і він гасав від Найди, перевертаючи на своєму шляху все, що можна було перевернути. Стільці, відро, чайник з водою, м'яч закотився за балон з газом, і Найді витягати його звідти перехотілося. Вона взялася за Яринчин черевик. Той нікуди не втікав і був такий м'який, і так приємно пахнув ніжною шкірою. Ось лише Найда не встигла розпробувати його на смак, бо Яринка хутко зіскочила з ліжка і відняла.
Може, ти її в школу візьмеш?
Поцікавилась мама. У школу взяти Найду Яринка не могла. Віра Петрівна все одно не пустить собаку до класу. А після уроків вони сьогодні підуть до бібліотеки. Згадка про бібліотеку стривожила дівчинку. Валентина Іванівна знову запитає її, чи сама вона прочитала книжку, і знову доведеться казати правду.
Прочитала?
Угу.
Сподобалося?
Угу.
Може, розкажеш?
Очі бібліотекарки дивляться підбадьорливо, і Яринка пірнає з головою в країну каруселію, де під вікнами бродить Мазамура і плаває на синій скатертині червоний пароплав з капітаном Найдою.
Що, що?
Це собака уся чорна-чорна, а на грудях і шиї біла маніжка.
А хочеш, я дам тобі прочитати про одного такого собаку. Якщо ти любиш тварин, книжка тобі сподобається. Тільки сама, сама прочитай уважно. Хочеш?
Дуже.
Яринка хутко забрала книжечку і стрімголов помчала додому, адже на неї чекала Найда.
Далеко-далеко на півночі жив хлопчик Тико, і був у нього вірний друг – собака Волохан. Такий, як і ти, розумієш? А волохатий, щоб не було дуже холодно. Хочеш, я прочитаю тобі про нього?
Найда була терплячим слухачем. То вона лише спершу намагалася спробувати, яка книжка на смак. Але коли Яринка насварила, вона особливо й не заперечувала ні то й ні, і вже зовсім не волохан, а кмітлива Найда рятувала Яринку в холодній воді північного моря, відколупувала з наметів, боронила від страшного білого ведмедя. Коли повернулася з роботи мама, Найда міцно спала, поклавши голову на ноги Яринці, а дівчинка читала.
Це ти все сама? Сама прочитала? Невже ж сама?
Ні, з Найдою читала, а вона слухала. Це байдуже, що вона дрімає. Вона все чує. Знаєш, яка вона розумна?
Ай-яй-яй, Найдо, як тобі не соромно? Варварка знову грядки розгребла. А де ж була ти?
Проспала. Я так і зрозуміла. Сплюхати, ось хто. Гей, а чого ти мого собаку приманюєш?
Хтось загукав за фірткою. Яринка бачила лише двійко насторожених очей з-під білого скуйовдженого лоба. Хлопчик був, мабуть, однолітком Яринки, тримався солідно і насторожено.
Найда!
Та присоромлену Найду ніби помилом змело. Вона вирішила, нехай і пізно, навести порядок з Варваркою, яка вискочила невідзвідки і галасувала на весь двір про своє курича. Кудак так так, кудак так так.
У ту ж мить пів хвоста її опинилося в щенячих зубах.
Найдо, ах ти ж, ось я тобі.
Кинулася розбороняти їх Яринка. Ображена у своїх найкращих поривах, Найда вляглася клубочком на ганку і лише зрідка глипала на дівчинку невинним оком. Вона і в нас така була.
То це ти такий великий кинув її на прозволяще.
Знала б ти, що вона натворила, а батько.
То що ти від неї хочеш?
Це мій собака, Пушинка. Пушинко, йди сюди, йди. Найда ніби не лежала. З вискоком стрибнула до хлопця, вдарилася в його коліна, ще раз підстрибнула, щоб дотягтися руки, і повернулася до Яринки. Перевернулася через голову, знов підстрибнула і повисла на подолі її сукеньки.
Найдо, перестань.
Тю, як ти її назвала? Пушинка вона.
Найда, я знайшла її. Ти покинув, а я знайшла. І не смій тепер приходити сюди, якщо такий. Зрозумів? Герой не міг заступитися за собаку, не міг навчити її.
Ти чого кричиш, чого кричиш? Пушинко, ходімо, він пронизливо свиснув і побіг. Найда ще раз пискнула від захвату і на всіх чотирьох кинулася за ним. Вони вже зникли в бічній вулиці, а Яринка все ще не могла отямитися. Рвонула за ними, зазирала в кожний двір. Найди не було ніде. Верталася засмучена сумнівами і тривогою. Хай завтра вона піде іншою вулицею, післязавтра ще іншою, а Найду знайде. А коли зустріне хлопчика, то бач, який розумний, а коли собаку хто зобидив, і з такою похмурою думкою вона поверталася додому. Аж ось раптом чорний клубок викотився з хвіртки їй під ноги, навіть не гавкотом, а щенячим гвалтом.
Найда, звідки ти взялася?
Тиснула її до себе і ледь устигла відвертати від Найдиного шорсткого язика заплакане лице. Ти чого? Хлопчик схопився з ганку і підбіг до неї. Ми ждемо, ждемо. Почувався винним, тупцяв занімілими від довгого сидіння ногами, ніяково зиркав на неї. Я не думав, я не хотів. Провідати тільки, а ти кричиш. Я сам її сюди приніс і бачив, як ви гралися, і як ви... Ти не гніваєшся? Яринка сміялася. Сміялися губи, нерівний рядок зубів, сміялися чорні краплини в сяючих очах, морщився сміхом кирпатий ніс, тремтіло підборіддя. І, може, від цього ще вище застрибала і з усієї сили завищала Найда. Та ну вас! Розсміявся, не витримавшись, і хлопець.